Пускай Китай захоплює Росію. А яким боком є комуністичний Китай до території сучасної Російської Федерації? Ну яким боком? Територія сучасної Російської Федерації – це і наш спільний спадок, спадок українського народу і інших поневолених Російською імперією народів. І ми будемо вирішувати, де чия буде земля, але не китайці. Ті, ну, ми знаємо про територіальні засіхання комуняк. Вони претендують на український зелений клин, а деякі сміливі навіть хочуть весь СИБІР український забрати. Вони це обґрунтовують те, тим, що територія зеленого клину деякий час належала, була окупована деякими маньчжурськими династіями. Це дійсно так було колись, але хіба це є достатньо підставою для, для того, щоб претендувати на наш український зелений клин, на Харбін, Владивосток і інші території? Ні, я вважаю, що ні. Адже українці теж панували в Харбіні. В Харбіні діяв, діяла організація українських націоналістів, безліч українських громадських і культурних і політичних організацій, і військових. Але ми ж не претендуємо на Харбін, на Маньчжурію. Ми не вимагаємо в Китайської Народної Республіки віддати нам нашу Маньчжурію. Ні. Ми добрі культурі, нам чужого не треба, нам треба лише своє. Наш український зелений клин, наш український СИБІР і інші землі, ті, які я окреслюю у своїх відео. Звичайно, що ми маємо дозволити е, іншим народам, які захочуть е, війти в склад української держави, бути в частині української держави на правах автономії, там якути, там інші, які, які захочуть е, мати свої автономні утворення в складі нашої держави. Ми їм дозволимо це, звичайно, що нам треба разом будувати наше щасливе і величне майбутнє. Нам потрібно розбудувати величну державу для українського народу, нам потрібно забезпечити наше величне і світле майбутнє. Ми маємо поставити нашу майбутню Україну в один ряд найуспішніших держав світу. Це цілком ймовірно за наслідком цієї війни. Тож не даваймо китайцям жодного сантиметра наших українських земель, нашого українського СИБІРу і Далекого Сходу. Слава Україні, слава величному українському народу!